Is not. Uh, they just come to our country because they want money and they want our girls. That's what they say in the and uh, they got these uh, and things they had of flyers in their in their home countries to say, when you come to Sweden, you can get girls and money.
Вони прямо кажуть, коли їх питають, що ви сюди приїхали, не тому, що вони тікають від війни, а тому, що вони хочуть грошей і наших жінок.
Do, do you really want this to happen to Ukraine? This Sweden is uh, it's it's fucked, basically. Yes. Okay. Thank you.
Чи ви хочете цього в Україні? Швеція вже зараз майже зруйнована.
Okay. Thank you.
Дякуємо, дякуємо. І ми не допустимо, щоб в Яготині були біженці. Правда? Дякую. Ще просить слово голова фракції «Свобода» і Наталія Миколаївна Дзюба. Будь ласка.
Слава Україні! Я Ігор Сабій, депутат Київської обласної ради, голова фракції «Свободи». третього березня Київською обласною радою при нашій, в тому числі, підтримці і за нашою ініціативою було прийнято звернення до міграційної служби, до президента України, до уряду і до всіх керівників, до всіх голів обласних рад в Україні про недопущення будівництва таких об'єктів на території Київської області і, зрештою, на території всіх областей України. Україна зараз в стані війни. Ми маємо більше двох мільйонів внутрішніх біженців, внутрішніх переселенців з Луганська, з Донецька, з Криму. Це є наші українці. І очевидно, що українська держава за наш з вами бюджет мала би в першу чергу дбати про наших людей, про українців, а не про людей інших держав, які мають свої держави, зрештою. Якщо сирійцям не подобається те, що робиться в них в Сирії, то нехай так само, як і ми, виходили на майдани, боролися за свої права, хай нехай в себе на своїй батьківщині, на своїй Богом даній землі наводять там лад. Але нема чого приходити до нас. Тим паче, що ми всі розуміємо, що якщо сьогодні буде двісті п'ятдесят сирійців, то через рік їх буде дві з половиною тисячі, а ще через рік їх буде двадцять п'ять тисяч. Тому що ми маємо приклад по Харкову, маємо приклад по Дніпропетровську, коли приїжджало кілька корейців цибулю садити, то зараз їх вже нема десь впасти. І корейці хазяї, а наші українці на них батрачать. Така сама ситуація в Харкові на Барабашовці з в'єтнамцями, така сама ситуація в Одесі на сьомому кілометрі з китайцями, з в'єтнамцями, з іншими. Більше того, нам розказують, що в Яготин підуть молочні ліки і доларові береги всюди будуть. Але в мене виникає питання. Аналогічні центри вже введені в експлуатацію в Одеській області і в Закарпатській області. Ще раніше. Це Яготинський будували чомусь аж десять років. Це, до речі, також ще треба вимагати звіту, скільки грошей тут закопано.
І хто має відповідати за ті всі гроші? Чому він аж десять років будується? Так от, оці центри в Одеській і в Закарпатській області є заповненими на сімдесят відсотків. Також виникає питання, якщо ті вже центри є, чому вони тоді не докомплектовуються, а тут ще нам хочуть розгніздити ще один розсадник, ще одне, одне осине гніздо. І знову питання, де ж ці долярові ріки в Одеській області і на тому ж Закарпатті, про які нам тут розказують? Очевидно, що це йде просто-напросто треба вже звітувати комусь нарешті, і треба швиденько щось здати, щоб щось показати, щоб то все, що робилося десять років, гарненько все накрити, як то кажуть, сукном. Але я перепрошую, але чи є в тому зацікавлена громада? Хто питав громаду? Нам розказують про децентралізацію. Що є основним принципом децентралізації? Це те, що громада має вирішувати, як жити, що має бути на її території, що має розвиватися, що не має розвиватися. Хто питав громаду? Ніхто не питав. Зараз хтось чує громаду? Не хочуть чути. Тому, відповідно, ми маємо всі наполягати на тому, що хто хоче собі приймати когось, в них є конча заспа, в них їхні маєтки, хай собі приймають. Ми не заперечуємо. Правильно? Правильно. А нам цього добра не треба. Більше того, нам говорять, що це не нелегальні мігранти, що це мігранти легальні. Але я також хочу повідомити, що згідно українського законодавства до нас можуть даватися вид на проживання тільки особи згідно квоти тих спеціальностей, яких в нас не вистачає. Ви мені скажіть, ті сирійці, які приїдуть, в чому вони є спеціалісти? Ми бачимо на прикладі, от тільки що передо мною виступав хлопець Швеції. Ми бачимо, що, по чому вони є спеціалісти. Красти, громити, гвалтувати. Ми розуміємо прекрасно, що після того, що було в Кьольні на Новий рік, що було в Парижі і є практично періодично, що і в інших європейських містах, звичайно, що німці, французи готові платити, вибачте на слові, хоч чортові, щоб збутися цих гостей. І звичайно, що вони, їм не шкода нас, українців, вони готові тут нам зробити оту всі блага і їх всіх до нас зіпхати. Але питання, а на що вони нам? Вони нам не потрібні. Наші люди в першу чергу. Ми не виступаємо ні проти кого, ми виступаємо за наші, за наших дітей. Тому що якщо вони тут розплодяться, де тоді будуть жити наші діти? Бо ніде, де би ми не були, ми не будемо вдома. А ми хочемо бути господарями на своїй землі. Тому, товариство, дуже добре, що ви так активно відгукуєтеся, дуже добре, що ви є такі злагоджені. І повірте, на прикладі навіть тої самої профтехосвіти, ви знаєте, що рішенням уряду фінансування профтехосвіти було скинуто на місцеві бюджети. І фактично місцеві бюджети не могли нічого з тим зробити.
Але внаслідок того, що депутати всіх рівнів, до речі, на заклик Київської обласної ради, об'єдналися, було ціла купа звернень і рішень всіх обласних рад по всій Україні. І Яценюк, як би він того не хотів, мусив відступитися. І на профтехосвіту гроші з державного бюджету виділили. Так само це, коли я вам розказую, що то, що ви тут збираєте, це нічого не дасть, тому що вже все прийнято, це є неправда. Якщо громада буде єдина, якщо громада буде об'єднана, і громада буде казати своє слово «ні», то вони нікуди не, нічого не зможуть з тим зробити, вони змушені будуть відступити. Тому разом до перемоги. Слава Україні!
Дякуємо. Слово для виступу.
Час займаються такими проблемами, як шукачі захисту, як біженці. Ми не приїхали... Зачекайте, якщо ви хочете голосувати, ну, голосувати, голосуйте. Для цього ми тут не потрібні. Да? Ми приїхали не переконувати вас. Ми приїхали вас почути. Ми приїхали з того, щоб ви нас почули. Да, можливо, ми зможемо знайти спільну мову. Я вже говорю... Ви зможете, ви потім можете взяти мікрофон і сказати все, що ви думаєте з цього приводу. Я ж не проти. Ну тоді давайте закриємо тему і розійдемося. Якщо проти. Правильно? Я не говорила те, що не потрібно. Я хотіла сказати те, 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 що я говорила зранку, коли ми спілкувалися, спілкувалися з певною частиною громади, коли ми спілкувалися в тому числі з представниками правого сектору, коли ми намагалися один одного почути. Я не буду починати вам розповідати, хто такі біженці, чи, чи переконувати вас, що вони такі ж самі люди, як і ми з вами. І що дитячі сльози, да, вони однакові у різних дітей різного кольору шкіри. Вони дійсно однакові. Неважливо, чи це афганці, сирійці, чи це діти Сходу. Я хотіла тільки сказати одне. Зараз е, ви всі забули, да, чотирнадцяте, тринадцяте, кінець тринадцятого, чотирнадцятий рік, коли е, сотні хлопців, да, не тільки хлопців, і дівчат, і жінок загинули на Майдані, коли він, вони відстоювали європейські цінності, коли вони хотіли змінити країну, коли вони віддали своє життя для того, щоб ця, ця країна була щаслива. На жаль, говорити про європейські цінності, говорити про людяність – це одне, а виявляється, що робити ці європейські цінності, втілювати їх в життя – це зовсім інше. Я хочу сказати про це. Зачекайте. Спеціально ми спілкувалися з нашими європейськими колегами напередодні приїзду сюди. Так ось, тільки в дві тисячі п'ятнадцятому році двадцять тисяч українців попросили захисту в країнах Європи. І Європа не сказала, вибачте, Україна, у нас купа своїх міграційних проблем, тому, мабуть, ви повертайтеся. Зачекайте, будь ласка. Там, там, зачекайте. Там...
Зараз, зачекайте. Європа не сказала про те, що в нас зараз міграційна криза і ми припиняємо програму фінансування ваших внутрішньо переміщених осіб. Тільки за минулий рік Європейський Союз через У В К Б О О Н в Україні профінансував потреби внутрішньо переміщених осіб у сумі сорок мільйонів доларів. Вибачте, це не малі європейські кошти, тому що європейські цінності для кожного європейця це щось означає. Я хотіла сказати про те, що чомусь тільки зараз, коли пункт тимчасового розміщення біженців завершає свою реконструкцію, влада Яготина, що і ви, і ви особисто також чомусь згадали про те, що у вас проживає на, на вашій території двісті сімей внутрішньо переміщених осіб. Але ніхто не з вас не створив до цього часу ініціативну групу, не написав план розвитку допомоги для цих внутрішньо переміщених осіб і не звернувся до міжнародних інституцій для того, щоб для того, щоб ці люди були облаштовані належним чином. І, звичайно, це є проблема держави, проблема країни, як біженці, так і внутрішньо переміщені особи. Ніхто не знімає за себе відповідальність для того, щоб налагоджувати роботу і у сфері внутрішньо переміщених осіб, і у сфері біженців. Я хочу сказати знову ж таки, ми, ми не приїхали вас зараз переконувати, ми приїхали вас почути, і щоб ви намагалися почути нас.
В мене, в мене запитання. Пункт тимчасового перебування біженців. Допустимо, тимчасово, скільки вони тут будуть перебувати і куди вони потім подінуться? Куди вони потім подінуться? Хто? Ви їх особисто, ви особисто цих біженців до себе додому поселите? Європа сама не хоче тих біженців, вони її вже отак по горло ситі.
Можна відповісти?
Вони вбивають там людей, вони роблять теракти в Парижі. Які можуть бути біженці? І чи ви скажете, що тероризму нема національності? І в нього є віросповідання, це радикальний ісламізм, який є в Сирії.
Ні в тероризму, ні в кримінальності немає національності.
Є.
Це особисті цінності кожної людини. Що стосується пункту тимчасово...
Шановна громада, я вам ще одне скажу. Простий дуже приклад. Цигани, вони проживають з нами по двісті, по триста років під боком. І двісті-триста років ми маємо одні й ті самі проблеми. Вони не інтегруються в наше суспільство, вони не приймають наших звичаїв, але вони проживають тут дуже довгий час. Вони не працюють. Яким чином інтегруються люди чужої культури до нас? Вони не будуть інтегруватися, вони будуть жити так, як вони жи- звикли жити там. Війна в Сирії триває п'ять років. п'ять років. Війна в Сирії триває між одними там ісламістами, шиїтами і сунітами. Вона там розпочалася задовго до того, як там з'явився Володимир Володимирович на букву Х.
І шансів на те, що вони в нас будуть жити, так, є, ша... є приклади того, як біженці починають вести бізнес. Але прикладів того, що біженці починають із-за того, що вони не можуть знайти роботу, займатися криміналом, вбивством, зґвалтуваннями та наркоторгівлею, значно більше. Єдині, я скажу, вони не хочуть до себе країни там ісламу, а вони їдуть сюди. Нас повно, нас повно власних біженців на експорт. Навіщо нам вони на імпорт?
Можна звернутися до вас, до представника міграційної служби? Можна? Будь ласка, з такою, з проханням, з пропозицією. Я вам хочу нагадати наступне, що в нас в Україні в складі добровольчих батальйонів вже воює дуже багато хлопців з інших держав, іноземців, це з Росії, з Білорусі і таке інше. В таких добровольчих батальйонах, це як Азов, Айдар, Шахтар, Донбас і багато інших, я вже не перерахую всі. І ці хлопці, які зі зброєю в руках відстоювали, захищали суверенітет і територіальну цілісність країни, вони не можуть отримати громадянство. Тому, може, ви нам краще посприяєте в цьому вирішенні питання, а потім ми вже будемо вирішувати інші питання. Ви можете нам дати відповідь? Ви можете нам посприяти в цьому чи ні?
Що тут? Ви знаєте, я, мабуть, як ніхто інший знаю проблему іноземців, які зі зброєю в руках відстоюють наші інтереси. Тому що ми спілкуємося і з юристами, і з активістами кожного разово. І це питання не тільки громадянства, це питання законності перебування. Ви, можливо, знаєте певну частину цієї проблеми. Ми вирішуємо проблему в комплексі. Ми...
Ні, ми знаємо.
Вона вирішується, ця проблема. І хлопці отримують посвідки на тимчасове проживання, їм продовжується строк перебування, деякі з них отримують громадянство України, і деякі з них, які вже склали зброю, вони отримують в тому числі і захист в Україні. І такі прецеденти також є.
Два чоловіки. Два чоловіки.
Громадяни, тихе.
Двоє українців, які воювали, двоє два українців отримали громадянство.
Хорошо, ви говорите, подождіть. Ви... Можна? Ви говорите, у мене є знайомий, який зараз воював на стороні правого сектора, якщо хлопці знають, є зараз у мене знайомий, живе у Баришівці, він сам з Білорусі. В нього документи все є, ну йому ніхто не, не дає громадянство не України і не громадянство Білорусі. Об'ясніть, як це таке походить, що ви зараз говорите тут, що людям надається все. Ви це об'ясніть нам.
Двом людям надали громадянство.
Двом бійцям всього надали громадянство з іноземців.
Всього двом бійцям надали. І в них немає зараз де жити. Вони знімають квартири.
Я...
Кроме того, ви сказали, що місцева громада не зверталася жодного разу. У нас місцева громада зверталася тричі. В одинадцятому році, в чотирнадцятому і в п'ятнадцятому. Про те, щоб перепрофілювати це. Ви кажете, не зверталася жодного разу. Ви ігноруєте. Ви зараз мало того, що нахабно ігноруєте звернення громади, ви зараз ще й кажете, що цього не було.
Як же не було, коли було? другого червня одинадцятого року Яготинська міська рада зверталась до Кабінету міністрів. двадцятого березня чотирнадцятого також зверталася до Київської міської обласної державної адміністрації, до Київської обласної ради. двадцять четвертого березня п'ятнадцятого року також зверталася. І окрім цього, голова міська, міський голова казав це, і куча виступаючих казали про те, що звертались уже тричі. Е, міськ, е, громаду просто проігноровано.
Я почула, я почула, як ви кажете, про сльози дітей, правильно? Я хочу просто прочитати свій вірш. Для мене це, звичайно, я не привикла е, десь перед публікою виступати, але я хочу про війну, про те, що в нас зараз, узяти і прочитати вам вірш, щоб ви зрозуміли, що у нас теж дуже багато сліз. От послухайте мого вірша. Росте в саду калина, а на ній білий цвіт. Родила мати сина у цей жорстокий світ. Родила, пригорнула і облила слізьми, бо нікуди з малятком їй бідненький йти. Дитя відкрило очки від пострілів гармат. Воно не розуміє, чому ж їх так бомблять. Не розуміє того й мама. Стоїть в саду одна і на руках дитина, бо хати вже нема. Вона стоїть розгублена, де правди їй шукать? Чи прийде її милий, де буде їх шукать? А милий не у полі, не оре, не саджа, а десь він з кулеметом країну захища. Знайшлися добрі люди, що не байдуже їм до горенька людського і що вміють захистить. Стоїть в саду калина, без квітів вже вона, і віти похилила, мов журиться й вона. Так що в нас теж є. У нас теж багато людей, які вимушені плакати от цих бомбожок. І ми нікуди не тікаємо. І от тих людей ми повинні сюди пригорнуть, обігріть, а не якихось іноземців, туземців. Оце моє останнє слово.
Шановна громада, тут ця пані з міграційної політики розказувала нам про тринадцятий-чотирнадцятий рік і про Майдан. То в мене є до неї запитання, а де вона була, коли був Майдан? Чим вона займалася? Це по-перше. По-друге, наші герої на Майдані вмирали не за європейські цінності, а за те, щоб якраз слухали громаду. Тому що Янукович слухав, але нікого не чув. Казав, що всіх почує, насправді нікого не чув і робив, що хотів. І всі його чиновники. У мене є питання, чи ця пані пройшла люстрацію, згідно як закону про люстрацію, після Революції Гідності. І що вона нам зараз розказує про сльози? А де наші сльози мають пасти? Де мають пасти сльози наших дітей?
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка чума, яка біда косила, а сила знову розцвіла. Я хочу, шановне панство, хочу обратитися до вас. Ми готові вмерти за Україну. І вони не дождуться, щоб ми лягли, ми лягали під танки, і ми захищали вас своєю груддю і захистимо. І скажу ще раз, що Наталя Миколаївна говорить, я проти. А вона говорить по телевізору сьогодні, ну якщо слухання, слухання хочуть підтасувати, не вийде, товариші. Треба всі проголосувати проти. Крапка. Амінь.